Слава Україні, друже! Джоні тебе вітає. В нас продовження іспанської колонізації Південної Америки. В країні досі йде громадянська війна, про яку я казав минулого разу. Воїни Уаскара підняли бунт проти законного царя Атауальпи. Поки індіанці воюють один з одним, ніщо не заважає вам привласнити собі багатства, накопичені в прадавніх храмах. Ваше завдання – захопити три індіанські храми, розташовані на півночі. Так, рівень складності ми беремо неважливий. <laughs> Неможливий рівень складності. В принципі, я так розумію, взагалі все одно, що ми тут оберемо, воно наче майже ні на що не впливає. Ну, як мені здалось. Як мені здалось, давайте подивимось, що як воно буде.
News reached Pizarro about the war of Tawantinsuyu and the war that had broken out between two contenders for the throne, the heir, Huascar, and his half-brother, Atahualpa.
Пісаро отримає усі дані про війну, яка почалась між двома претендентами на трон: спадкоємцем престолу Уаскаром і його братом Атауальпою. Правлячий нині Уаскар був законним сином інків Уайна Капака.
Atahualpa demanded that the state be divided in two parts and that he be declared ruler of the northern region.
В нього був зведений брат Атауальпу. Атауальпа вже замолоду проявив чудовий військовий талант, який він використовував надалі для військового перевороту.
Huascar, however, rejected this claim, leading about a warlike feud.
За допомогою своїх полководців він наніс Уаскару поразку в декількох битвах, захопив його в полон і кинув у темницю.
Atahualpa defeated Huascar in several battles, and in the crucial battle at the river, Apurimac took him captive and victoriously entered Cuzco.
Після цього заволодів його троном.
Those loyal to Huascar were killed, and the Inca himself was imprisoned.
Так Атауальпа став царем. В момент, коли Атауальпа отримав перші дані про вступ у його країну білошкірих людей, Тауантінсуйю, це найсильніша з усіх індіанських держав, вперше за свою довгу історію була ослаблена братовбивчою війною.
Atahualpa ascended to the throne. Naturally, this could not pacify the supporters of Huascar throughout the vast Tawantinsuyu state, nor Manco, the brother of the dethroned Inca, who managed to escape from Cuzco. Having heard of the war between the two Incas, Pizarro decided to act.
Цар інків завдяки гарній кур'єрській службі дуже швидко отримав перші повідомлення про непрошених гостей, але оскільки білі люди були загадкові і незрозумілі, у цих повідомленнях було багато непоясненого.
On the 21st of September, 1532, he left San Miguel and began to cross the mountains. As not all of the initial 180 participants could bear the hardships of the mountain trip, some of them returned.
Пісаро на території держави інків поводився як господар, не вважаючи за потрібне шанувати місцеві традиції і не налаштовувати вороже населення проти себе та своїх людей.
The Inca scouts were quick to inform their leaders of the approach of these unwelcome guests.
Пройдіть крізь території, охоплені громадянською війною, захопіть три храми. В країні йде громадянська війна. Воїни Уаскара підняли бунт проти законного царя Атауальпа. В цей незрозумілий час можна непогано поживитись. Вам вдалося дістати інформацію про три багатих золотом храми на півночі від вашого загону. Так, давайте на швидкі клавіші відразу назначимо наших юнітів. Чу-чу-чу-чу-чу. Так, це Ctrl 2 і це в нас буде Ctrl 3. Так, що ми маємо? Перший, другий, третій храм. Їх охороняють вожді. Про вождів я вже розповідав, ми з ними зустрічались. Це такий серйозний супротивник. Храми – це, власне, фіолетовий колір. Є два ворогуючих племені. Плем'я Майя і плем'я Ожмая.
Вони ворождують один між одним, постійно б'ються, і відносно кожного з них ось це плем'я, воно нейтральне, скажімо так. Нейтральне або союзне. Швидше навіть союзне. Так, а ми будемо вирушати. Що це? Що це Джонні витрачає час? Рухатись ми будемо найбільш безпечним шляхом, це понад узбережжям ось цього океану, швидше за все. Ну, ні, не швидше за все, це точно океан. Будемо рухатись понад самісіньким узбережжям, щоб дістатись до цих храмів. Будь-який інший шлях, він проходить через ворожі індіанські території, а це для нас зайві втрати в воїнах, в юнітах. Нам це взагалі не потрібно. Нам ці втрати взагалі не потрібні насправді. Так що для початку нам необхідно пройти ці території і, до речі, так, обережно. Нам необхідно зберегти по максимуму піхоту, тому що саме піхота може захоплювати ось ці ось будиночки. Сюди кіннота зайти не може. Так що піхоту ми тут будемо намагатись максимально берегти. Ось ця вежа буде до нас діставати, тому ми відразу краще підійдемо і зробимо по ній залп. І назад, і назад, і назад. І назад. Ой, отче, отче, назад. Чесно кажучи, не знаю, чи... Ого, ого. Чесно кажучи, не знаю, чи варто відразу йти штурмувати цю фортецю. Так, я сподіваюсь, капелан у нас працює. Ану назад, щоб я його бачив. Де ви є, шановний? Треба, щоб він трошечки підлікував наших хлопаків. Ну, я впевнений, що він працює. Я не бачу, кого саме він лікує. Так, он щось рухається, щось рухається, щось читає. Трошечки відновимо нашу кінноту, на здоров'ячко нашої кінноти, тому що кіннота в нас тут буде таким потужним кулаком, який буде постійно приймати перший удар. Краще не будемо поспішати і подивимось на цей неймовірно гарний, незрозумілий бій. <laughs> Вони більше бігають, ніж стріляють. Ну реально, реально дуже, дуже гарно так. Розробники в нас цей скрипт реалізували. Ось цих боїв, цих індіанців. Не просто вони стають і стріляють один в одного стінка на стінку, а якось типу маневрують. Цікаво. Цікаво. Ну що, будемо вважати, що отче вилікував більшість. Ще лікує. Ще лікує. 50 за один раз виліковує. За один підхід. І все одно так довго. Давай спробуємо ще. А, забігають. Ні-ні-ні-ні-ні, стоп, Джоні. В цьому немає сенсу. В цьому немає сенсу. Бачиш, вони все одно сюди заходять. А захоплювати ці будівлі сенсу ще менше насправді. Треба якнайшвидше обережно пройти через ці землі. Так, сюди, хлопці, сюди, хлопці. Так, ну що? Навіть якось... Ох ти, вже 3 рейтара втратив. Так, давайте, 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 давайте. Так, що там по стрільцям? Вогонь! О, падре, падре назад. Так, де мої рейтари? Назад, назад, назад. Так, бачите, напевно, вбили всіх лучників. Тут швидше за все залишився тільки один. Трошечки почекаємо. Давайте ту піхоту якнайдалі і поки що нехай займається нашими рейтарами. Рейтари мають... А навіть менший захист від стріл. Ну, в принципі, логічно. Логічно, що у рейтара менший захист від стріл, ніж у алебарника. Та ти диви, деякі ледь-ледь живі. Як бачите, фіолетові, як Джонні казав, вони не б'ються ані з зеленими, ані з синіми. Тобто фіолетові — це саме просто такі хранителі цих храмів. І як тільки ми підійдемо до території храму, і сині, і зелені об'єднаються проти нас і будуть намагатись нас знищити, тому нам необхідно буде дуже-дуже швидко захопити ці храми. Захопити ці храми і, власне, Та ти диви, що робить. Кого він бив? Фіолетового? Та ні. Захопити ці храми треба буде дуже-дуже швидко, тому що вони, відповідно, і відновлюють свої війська. О, дивись, в них вже є списоносці. Вже вони не звичайними лучниками воюють, а списоносцями. Пікінери то таке собі, а от списоносець у ацтеків це такий серйозний, серйозний боєць. Так, які тут успіхи у нашого падра? Ну, щось когось вилікував, а ось у цьому хлопаку геть погано. Допоможи йому, будь ласочка. Трошечки відновимось. Все одно цей бій доволі в нас коротенький. Тайм-коди під відео, тобто можна відразу перегорнути на більш такий цікавий момент. Що, ризикнемо? Будемо вирушати? Пум-пум-пум-пум-пум. Не хотілося б завалити цю місію. Ось отак ось з першого разу. Чун-чун-чун-чун-чун-чун-чун-чун. Ще чим подобаються ці райтари? Тим, що вони перезаряджаються просто на ходу. Так, назад. Назад і збираємо військо докупи. Збираємо військо докупи і відразу намагаємось захопити швидко обидва ці храми. Цей храм просто як дальній, його необхідно захопити, а цей храм захопити саме для того, щоб він нас прикривав від нападу індіанців. Можливо, навіть ось цю нейтральну вежу треба буде нам взяти швидше за все. Що? Ну давай, давай помалу. Помалу спробуємо. Так. Наче ніхто не веде вогонь. Можливо, вони порожні? Є така ймовірність. Так, давайте ось таким чином зробимо. Ось сюди, хлопці, відразу. Так, наче вежі порожні. Дуже добре. Дуже добре, як бачите, відразу підтягнулись і сині, і зелені, і тепер вони б'ються з нами. Так, назад, хлопці. Забагато я в той храм. Алебарди відправив дуже багато.
Так, де моя кіннота дорогоцінна? Вперед, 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 щоб отримувала першою всю шкоду. Так, трошечки захисників залишили в тій вежі. Зайвими, я гадаю, не будуть. І, як бачиш, дуже-дуже такий слушний момент Джонні обрав, коли і в синього, і в зеленого було просто замало військ. Так, жодна із веж не веде вогонь. А ну давайте подивимось, що відбувається на мапі. Та що таке? Ага, ого! Ого, о, так, добре. Ну і, власне, на цьому все. Ось така коротенька, легка місія. Навіть Джонні трошечки продовжив, затримав, що ти несеш, Боже. Коротше, своїми діями, оцим лікуванням рейтарів, я навіть трошечки затягнув час. На цьому в нас все. Наступна місія буде також доволі короткою, але не менш цікавою, навіть більш цікавою. На цьому Джонні на сьогодні завершує. Дуже-дуже вдячний за перегляд. Слава Україні, друже! До зустрічі!